Любі мої, вітаю вас. Не знаю, що говорить після такої ночі. Цілу ніч ворони над хатою літають. Ну, ой, про що ми говоримо? Сюди, туди, в різні сторони, і все ми живемо в центрі України, біля географічного центру. То це, ой, в усі боки і все над головою. Літають ворони, розумієте? Так, є в мене трошки текстилю. Буду показувати. Деякий бачили, деякий не бачили. Кому цікаво, дивимось, кому не цікаво, то таке діло. Діло ваше, вибір ваш. А мені треба показувати. І ось розпочну. <clears throat> Це в мене з попередніх посилочок, але я не показувала. Так якось, знаєте, то стої, то стої, все частково показую. Ось така спідничка. Вона, тканина тут взагалі така, не знаю, мені якби і натуральна, ну, можливо, і не натуральна, але така дуже якісна тканина. Дуже якісна тканина. Ось така спідничка. Ну, так як я її так поклала, то зараз виміряю довжину її. Вона зроблена в формі, як, знаєте, просто рівна, як олівець кажуть. 70 см довжиною. Спереду вона, бачите, ось так просто поясочок, а ззаду вона на резинці. Ззаду вона на резинці. <clears throat> Як вимірять правильно її ширину? От зараз попробую в поясі або в талії, хто як назве. Це дуже складно. Ну, десь 46, так як я намірила, 46. У бедрах вона 50. Ну і нижче вона просто рівненька. Вона в такому темно-синьому кольорі, майже аж чорному, але все-таки він темно-синій. Така спідничка, ага, ну ось склад. Ну, тут взагалі написано, що це поліестер і віскоза. Не знаю, а така на дотик як натуральна. Під номером 196 80 гривень.
Знаєте, можливо, хтось захоче підкоротити там, або, ну, кому по розміру підходить. Так, далі є ось така блузочка шовкова, дуже гарна, чорна, у біленький горошок. Теж ось якийсь бренд. Тут дивіться на плечах, який декор. Так ніби на гудзиках. Ну, це, хоча розстібається. Розстібається. Всі, тут по три гудзички, всі вони розстібаються. Такий має коротенький рукавчик. Ось. Якісно зроблена, фабрична робота, коротенький рукавчик такий. Просто рівненька донизу. У плечах 41, у грудях 51. Ну, і от така донизу, просто рівненько, і довжина 62 сантиметри. <clears throat> Тут ось така кишеня є, якби для краси, можливо, а можливо, ну не знаю, є кишенька така. Під номером 195, 80 гривень така блузочка. Новесенька. Так, далі що є? Є далі ось такі чорні брюки. Це брюки жіночі, судячи по талії. Вони на гачку, ось так, і тут блискавка. Хоча я, ну, не знаю, як, з якої сторони, як розбирають, розрізняють. Ну так, да, це жіночі, бачите, тому що тут ось є такі складочки зроблені. Брючки абсолютно нові. Як розрізняють чоловічі, жіночі, <laughs> не знаю. Не знаю. Так, в талії 36, у бедрах 48 і довжина гарні такі. І стрілочки тут зроблені, трішки вони, трішечки, трішечки вони донизу завужені. Ну, так, знаєте, для форми. Метр 99 сантиметрів довжина. Ось такі гарні брючки. Під номером 171, 80 гривень. Абсолютно новесенькі. Тут ззаду ось гудзичок на кармані, на кишені. Можливо, це як форма вони йшли, не знаю. От такі брючки. Так, далі що в нас? Далі в нас безрукавочка. Безрукавочка тунічка. Вона теж новенька, але вона така невеличка.
Темно-синього кольору, 37 сантиметрів під руками. Ну, тут, я думаю, не варто вимірювати. Ось така вона пряменька. Ну да, скоріше всього, вона йде як тунічка, бачите? Як для дівчинки під блузочку або під гольфик одягнуть таку тунічку дуже гарно. Довжина 76 сантиметрів. Під номером 170, 100 гривень така тунічка, абсолютно новенька, з ярликом. Ну, пряжа акрил. Акрил, значить, це добре. Він гіпоалергенний і взагалі акрил використовують для виготовлення дитячих речей. Тому що, знаєте, не всі дітки сприймають, наприклад, вовна, що туди, з кого ця вовна, там зараз і всякі ангори, і це все. Ось така суконька малесенька, малесенька на дівчинку. Ну, її трошки треба випрати, бо трішки тут є так, ну, знаєте, можливо, один раз і одягалась вона, ця суконька. Вона мініатюрненька, 21 см в плечиках, у талії 25 см. І довжина цієї суконьки бальної із фатіном 47 см. Підкладочка трішки коротша. Ось такі, бачите, трояндочки тут зроблені, і тут спереду. Така гарнесенька, гарнесенька. Ну, нема дівчаток у мене. Коли я народила Рому, свекруха приїхала з чоловіком мене провідувати. Ну і вийшли тоді ще 93-й рік, це ж знаєте. Тоді ще вийшли, там медсестра знайома була дитяча. І вона каже: "У вас хлопчик". А вона каже: "Не везе мені в житті", бо в неї один син Андрій. А вона накупила там різних платячок, там всього накупила. Ну і коли я родила другу дитину, знову хлопчик. Ну, не знаю, що вже вона тоді казала, то вже мені було так якось. От. І тут у нас і Дмитрик, теж хлопчик. Ну так от, онучок. Дякувати Богу, все, що Бог не дає, то все добре, але просто що на їх долю випадає така тяжка ноша. Оце тяжко. Така суконька номер 161, 100 гривень.
Так. Молоді люди повинні жити, радіти життю, діток ростить, сім'ї створювати. А маємо, що маємо. Та й батьки, знаєте, в такому віці вже повинні радіти за дітей, вже повинні, ну, добре, не буду про це, бо буду плакати. Так, спідничка. Жіноча спідничка, дуже якісна тканина. Збоку ось така вишивка. Вона пряменька. В талії 45 см, у бедрах 55, 56 навіть сантиметрів. Довжина спіднички, ну це мій, довжина 56. Я ношу таку довжину. Довгого не ношу. Так, і ззаду просто рівненька. Немає ні складочок, ні шліци ніякої, нічого немає. Просто рівненька. Я думаю, що, можливо, тут була складочка або розріз. Я так думаю. Тут щось ось ніби підшите вручну. Я думаю, що тут був розріз, тому що, ну, ніби пряменька спідничка повинна бути з розрізом. Ну, то таке. Так, і так, під номером 189 100 гривень. Гарна спідничка. Так, ну і далі тут ви бачили тканинки, вірніше текстиль. Ви його бачили, але я ще раз покажу. Ось така плетена гачком скатертинка на кухонний стіл. Розмір тут, здається, вже й забула. Вже й забула. Тут, здається, довжина скатертини 1,5 і ширина, так як по пам'яті, ніби метр. Так, зараз, зараз, зараз. Метр, метр 5, метр 6. Ну, це тут такі ось, бачите, гострячки. То, ну, така скатертинка під номером 130. Ціну я на неї знизила. Отак от залишилась, буває таке, 200 гривень. Ціну знизила на неї 200 гривень. Ось така ручна робота, плетена гачком, вручну, ціна взагалі суперська. Ось така серветочка.
Теж плетена гачком вручну, ну це треба розправити. Вона так складена. В діаметрі вона тут 70 сантиметрів. <clears throat> Під номером 28, 60 гривень. Ціну знизила. Де тут його вже написати? Треба було переклеїти. 60 гривень така серветочка. На круглий стіл. І знаєте, оце так собі сижу і думаю, в мене є такий маленький столик круглий. Буде те, що треба. Шарфик залишився. Шарфик, дуже гарний шарф, новесенький. 140 на 75 розміри, під номером 123, 40 гривень. Гарний дуже шарфик. Залишився. Так, це така фіраночка. Плетена гачком вручну залишилася. Фіраночка або можна використати як серветочку, десь якусь поличку застелити. Більш як метр тут є розмір, метр 5 там, ну, ширина і довжина 30 сантиметрів. Отака фіраночка під номером 126, 80 гривень. Так, залишилась постіль. Отак буває, знаєте, ніби гарна така, а от застрягла і все. Новесенька постіль, абсолютно новесенька. Тут дві наволочки складається з двох наволочок, 75 на 47 розміри наволочок і метр 90 на 2 тут розміри під ковдри. Ну, метр 90 на 2, я думаю, що в мене є така ковдра. І тут під номером 97 550 гривень, ціну знизила, наскільки могла. Взагалі, то й по розміру вона мені підходить. Так. Далі ось такий шарфик. Не знаю, не одягала. Не одягала під номером 128. Наскільки я пам'ятаю, дівчатка, раптом, ви ж знаєте, да, раптом ці речі замовлені, і вони випадково попали в продажу, або я не відклала, то відразу ви мені говорите, великий шарф, новесенький, в користуванні не був. Це, звичайно, поліестер, але таке відчуття, ніби натуральна така тканина, дуже м'ягесенький, приємний до шийки, 40 гривень. Так, що тут далі? Далі залишилася простинь.
Простинь біла, новенька, є трішки такі забруднення, знаєте, як розкладали і десь тернулося. Ну, такі забруднення. Ніяких тут плям, нічого такого немає. Розмір 2,20 на 2. Під номером 118, 380 гривень. Так. Ну, скатертинка оця показую, я її показую. Чому показую? Бо не маю такого стола. Мала б такий стіл, то я би собі її, звичайно, залишила. Метр 25 на метр 25 такі її розміри, під номером 93, 200 гривень ціна такої скатертинки. Це англійська скатертина, вона абсолютно нова, в користуванні не була. Я її показувала, ці речі я показувала, тому я, знаєте, їх не розвертаю. Немає сенсу. Ось така підковдра. З однієї сторони вона має горошки такі на рожевому фоні, а з іншої сторони ось такі квіти. Метр 90 на метр 90 такі розміри. Під номером 99, 500 гривень ставлю за таку підковдру. Натуральна. Натуральна підковдра, приємна тканинка, все тут супер. Так, далі що в нас? Далі наволочка велика залишилась. Ось така з однієї сторони отаке оленя, а з іншої сторони, ну, такі квіти. Ну, показувала я вам її, ви бачили. Я думаю, вона абсолютно новенька. От не знаю, куди тільки причепила ярлик. Тож треба зверху. Як починаєш чіпляти десь під номером 196. До речі, можуть повторюватися номери. То бажано, звичайно, бо так завжди в залишках, то бажано, звичайно, наприклад, наволочка номер 196. Ну, отак от. 80 гривень ціну я зняла, так як це вже в залишках. Ось така гарна велика наволочка. Вона тут, здається, 85 на 85. Зараз для точності виміряємо. Моя стрічка вже крутиться, закручується. Да, 84. Ну, такі розміри. Вона квадратна. Тут на блискавці я показувала, все тут працює. Ось, бачите, ось так застібнув. І, знаєте, якщо завелика, навіть можна зробити вушка, і буде По розміру. Так, приємна така, таке відчуття, ніби як фланель. Але ні. Але, можливо, і фланель така, знаєте, тонесенька, але вона, скоріше всього, нова ця наволочка. Так, підковдра залишилася коричнева така. Під номером 117, розміри тут 2,10 на 2,20. В гарному стані, просто супер стан. 500 гривень, ціну вже знизила. Ну, бо я так собі, знаєте, вона залишаю. Був би час спати на них. Використовувати час і здоров'я, і взагалі. І ще й удача в наш час. Так, ось така наволочка гарнесенька. Ну, тут такі розміри трішки цікаві, я вам зараз озвучу. Ось така наволочка, з однієї сторони вона <clears throat> 78 сантиметрів, а з іншої сторони 62. Ну, такі розміри. Мабуть, такі подушки є. Вона на гудзичках. Я дивлюся, вона як новенька. Ця наволочка під номером 201. Вона в залишках, 80 гривень. Так, отакими квітами, бачите, жовтенькі. Не знаю, так записую і хвилююся, щоб не вимкнули світло. Так, ще одна наволочка. Ще одна наволочка, також вона велика. Зараз приблизно, поки складена, вимірюю. Ну, майже 80, десь 78, да, 78 на 78. Такі розміри. Ось вона з цієї сторони, бачите, одна частина біла, інша такими блакитними квітами, а з другої сторони, ой, вибачте, перекидаю тканини, хочу чхати. А з іншої ось такі блакитні квіти. Вона на блискавці, тут все працює. Ось так, бачите, все працює, і під номером 200 така наволочка коштує 100 гривень. Вона новенька, дуже гарна тканина, взагалі супер. Така, як ото раніше, знаєте, полотно чи як, ну, які то були. Так, ось така наволочка. Вона в такому світло, ніби світло-жовтий такий колір. Вона на гудзичках.
Розмір 75 на 75. Має такий вона принт. Не знаю, як камера передасть. Вона має принт. Тканина, не знаю, щось мені схоже до сатину, а навіть, можливо, і льон тут. Є такий, щоб ви розуміли, я теж недавно почула, марсельований льон. Оце як воно, не знаю, як зрозуміти, але я чомусь думаю, що це ніби як ото одіяла марселеві раніше говорили. Ну і це щось таке подібне, ніби марсельований льон. Ніби воно і льон, але має якийсь такий принт, ну, не знаю. Так, така наволочка під номером 197, 80 гривень. Так. Просто, ну, знаєте, як випрасоване, то воно. І в цьому відео остання буде річ. Ось таке новесеньке простирадло, гарнесеньке, просто нове, знаєте, як накрохмалене, ніби щойно пошите. Таке гарнюсіньке простирадло, воно на односпальне ліжко, 1,30 м його ширина, під номером 203. Ну, добре, як в залишках, то зніму трошки ціну, 180 гривень поставлю. Ось таке гарнесеньке, гарнесеньке, новесеньке простирадличко. Так, ну, зараз поки що все. Не знаю, чи на протязі дня ще щось виставлю, чи ні, будемо бачити, бо в нас сьогодні світло обіцяють з 15 до 17 не буде, але судячи по тому, яка була ніч, то, ну, знаєте, не все пишуть. Тому так, всім щиро дякую, любі мої, за те, що ви зі мною, за ваші коментарі. Підписуйтеся, коли дивитеся. Вам не важко, а мені приємно. Кого цікавить, то мої контакти є в описі під відео, ви можете знайти. І ще хочу сказати, дівчатка, кому відправила посилочки, обов'язково все перепровіряйте, все передивляйтеся по списку, по своєму. І звіряйтеся, якщо якісь там вийшли у вас непорозуміння, це все обов'язково треба звіряти, тому що це людський фактор, розумієте, ми не роботи, роботи помиляються, а ми не роботи, ми люди, живемо в такий дуже складний час, голови забиті незрозуміло чим. Ну, можливо, не у всіх, я не за всіх говорю. Знаєте, є в кого діти за кордоном, того взагалі це не касається, та й все. Є й такі випадки, і це я знаю, я бачу, я розумію. Ну, Кого яка участь і доля чекає в цьому світі, в цьому житті, тут таке. Тому так, любі мої, перепровіряйте, зразу мені телефонуйте або пишіть, і ми розберемося. Якщо десь знайшли якийсь недолік, обов'язково мені покажіть. Ми все це уладимо. Це все уладимо, бо ми люди, розумієте? Треба все це вирішувати без претензій, спокійно, все це вирішиться. Я не жадна, я навіть краще своє віддам, ніж щоб там були в когось думки неприємні чи, ну, знаєте, так якось. Життя дається один раз. Ну все, то я на такій ноті якійсь почала говорити. Все, любі мої, до зустрічі. Всіх обняла.